Росія неминуче розпадеться. З московських передмість вискочать росіяни і запропонують Заходу капітуляцію, вважає дипломат Володимир Огризко.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
На Заході не будуть говорити про капітуляцію Росії з теперішнім злочинним військово-політичним керівництвом. Діалог будуть вести з тими, хто зараз причаївся, але в потрібний момент вони будуть готові дуже швидко запропонувати пропозиції. Те, що зараз на Заході почали про це говорити, це дуже добре. І я вам скажу, що це нарешті означає, що там щонайменше починають ставити питання, а що робити і чому це відбувається. А відбувається це тому, що Росія – це остання недоімперія. І доля усіх недоімперій одна – вони розпадаються, тому що вони внутрішньо не є стійкими, вони не є гомогенними, особливо коли ми говоримо про Російську Федерацію. Це ж дитині зрозуміло, що немає радянського народу, вірніше його не було і при Радянському Союзі, і немає російського народу при теперішній владі Росії. Є башкири, є удмурти, чеченці, чукчі і так далі. Немає єдиного російського народу. Все це типова вигадка, повтор того, що було за часів ес ер ес ер. І коли ес ер ес ер вичерпав свої внутрішні можливості і резерви, він просто розвалився. І чогось кудись подівся цей радянський народ, про який повторювали радянські пропагандисти впродовж щонайменше останнього десятиліття перед розпадом. Те ж саме відбувається зараз і в Росії. І дуже шкода, що наші західні партнери, які мають справді колосальні можливості для аналізу, ковзають по поверхні. Вони чомусь аналізують те, що сказав Герасимов, чому переставили Суровікіна. Вони не хочуть бачити глибше, вони не хочуть залізати в тему, що ж таке Росія насправді, яка вона, чому вона така, чому у росіян ментальність така, яку цивілізований світ прийняти не може. І потім з цього роблять висновки. Слава Богу, що зараз, здається, крига скресла. І навіть зараз західна преса починає писати про те, що відбувається в самій Ерефії, чому вона буде отим failed state. Вона вже є країною, яка не відбулась і яка, безумовно, найближчим часом почне свій процес розвалу.
Пане Сергію, що ви думаєте з приводу, зокрема, цього удару все-таки по Дніпру? Сьогодні всі про це говоримо. Які ваші міркування, які ваші емоції?
Ну, на жаль, це не вперше, і тим паче, на жаль, скоріш за все, не остання така трагедія, яка відбувається виключно тому, що росіянам абсолютно все одно, які будуть наслідки їх обстрілів. Ну, от плювати. Ви знаєте, десь на певний час, навіть я просто, мені було цікаво дійсно на їх реакцію. І коли в них там перші якісь відбувались там бавовна, там і, і Москва затонула, і потім щось там по військових об'єктах щось підривається, то якось вони затихли. А потім з такою жорстокістю, зі злобою вони починали коментувати, коли гинули просто цивільні люди. Я розумію, що ця країна, населення Росії, воно абсолютно втрачене для цивілізованого світу. Абсолютно. І, і на жаль, скоріш за все, що ну, це покоління вже назавжди. Бо хто більш-менш ще розумів щось, то вони всі повтікали, повиїжджали, а залишилась ота от маса, яка підтримує все. І, до речі, можу сказати, знаєте, порівняти щодо обстрілів з боку росіян і з боку Збройних сил України. От на окупованій частині Луганської області місцеві жителі, які живуть зараз в окупації, от вони навіть між собою говорять, що а, головне не знаходитись там, де військові об'єкти. Казарми, склади з боєкомплектом, штаби або скупчення техніки. І тоді е, можна ну, гарантувати, що всі вціліють, тому що прильоти з боку Збройних сил України якраз точково виключно по військовим об'єктам. Натомість ми бачимо, що відбувається з боку росіян, вони постійно обстрілюють наші населені пункти. У нас вчора так само Невське було під обстрілами, ще один цивільний з пораненням був евакуйований в Донецьку область в лікарню.
Е,
Пане Сергію, кілька днів тому ви казали про те, що е, е, тікають, е, тікають ті колаборанти, які, які пішли на співпрацю. Що вони? Вони щось знають, вони щось відчувають, перечувають, що відбувається на окупованих територіях Луганщини, Кремінна, Сватове.
Ну, от в тому-то і річ, що вони розуміють, що відбувається. А телевізор говорить російський постійно одні й ті самі наративи, що все зараз вирівняється, зараз ми тут заходимо вже в Соледар, заходимо в Бахмут, далі ми там виходимо на адміністративні кордони Луганської області. Насправді наші сили оборони, хоч і важко в пекельних умовах, в дуже важких боях, але все одно деокуповують потрохи Луганщину і крок за кроком просуваються якраз в бік там Кремінної і Сватова.
Ну, як сказати, я в, там, в минулому мав якусь там публічну діяльність, да, я це аналізувати. Але тут, на фронті, напередку, нам настільки начхати, що, які зміни відбулися, і що думає з цього приводу Пригожин, яку чергову заяву він е, ну, якби зробив, да, там, що, яку чергову заяву зробив Медведєв. Тут є конкретні справи, і знаєш, е, відверто тобі скажу, з двадцять четвертого по двадцять п'яте лютого я аналізував активно заяви Путіна, які він робив. Відверто тобі скажу, мене вони лякали. А ось, мене вони лякали. Я не зрозумів наслід, наслідків цієї історії. Я зрозумів, що хтось, можливо, зійшов з глузду, що Путін на все погоджується, так, а може все застосовувати. Але я потім зрозумів, що оцей страх, який в нас вселяється, це також інформаційно-психологічна операція. Єдиний спосіб боротись проти нього – це наступати, брати в руки зброю і йти на фронт, док, або там, я не знаю, навіть служити в тилу десь і робити свою справу е, кроком. Ось багато людей не можуть себе знайти на, на, на полі бою. Насправді, ну, функцій в армії дуже-дуже багато, починаючи від там документовода і, е, я не знаю, капелана, закінчуючи стрілком. Тому на фронті взагалі про це не думають. Які зміни, їхні чвари. Чвар ми бажаємо їм побільше, щоб вони перегризли один одного. Ось, але тут напередку слідкувати за цим немає ані сил, ані часу, ані відверто бажання. Є в нас служба зовнішньої розвідки, державна, ну, ГУР, так. Це їхня, напевно, функція, там, аналізувати ситуацію, що як відбувається. Ну, а нам, як то кажуть, справу робити. Тому часу аналізувати не можу, ну, не можу тобі нічого сказати по цього питання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.